Минулого року в області мобілізували 2100 військових. Нинішнього за 3 місяці ця цифра складає вже 1100. Проте чиновники розповідають, найближчим часом додому повинні повернутися 700 людей. Кожному бійцю обіцяють супровід соціального працівника. Не лише медичний та юридичний, але й допомога з оформленням відповідних документів та субсидій.
Буде також питання стояти по працевлаштуванню, якщо людина працювала, чи його знову працевлаштували. Йде мова про юридичні послуги, ну і всі решта. Йде мова також, чи потребує він покращення житлово-побутових умов, чи стоїть на обліку, чи потрібна йому земельна ділянка для будівництва.
Крім того, на брифінгу голова ОДА заявив, що буковинські будівельники разом з військовими повинні звести до квітня в Артемівську 8 пунктів укриття, так званих фортифікаційних споруд. А тим часом в області комунальники розпочали ямковий ремонт. Цього року відновлення потребує 178 тисяч метрів квадратних шляху.
На минулому тижні отримали якраз на ямковий ремонт 3 мільйона, але ці 3 мільйона вони всі практично пішли на погашення боргів минулого року.
Розповів нинішній губернатор і про своїх заступників та помічників. Останнього в минулому безробітного, вочевидь, обирав не за професійністю та досвідом, а за покликом серця.
Це той, який ми з 19 на 20 лютого, якраз коли починалися ті всі події, чергували на Майдані вночі, де в 7 годині ранком помінялись. Тобто людина перевірена, досвідчена, має, саме головне, і надійний, і зараз набирається досвіду.
Крім того, говорили і про призначення. У столиці й досі не підписали жодного розпорядження про нових голів районних адміністрацій, а також заступника голови ОДА Володимира Куліша. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.